У зошиті крок номер два сьогодні на відпрацюванні Діма зробив сторіночку тридцять шість тридцять сім.
Мапія заснув.
В нього було пропущено звук та літера Д. Ми зробили звуковий аналіз з ним, тут переписали, все повністю зробили. І ось це з ним повністю індивідуально прочитали. Ще ми у цьому зошиті зробили сторіночку сорок три, вона теж в нього була пропущена. Тут ми теж зробили, отож в нього в цьому зошиті вже немає пропусків. А у, у зошиті перша сходинка, друга сходинка, у нас було пропущено з ним сторіночка двадцять один, тут було домашнє завдання не зроблене. Далі в нього була сторіночка тридцять дев'ять, я всюди наклеїла отакі листочки, ви будете бачити. Ми повністю теж з ним зробили, тут довгий, короткий і так далі. І сторіночка сорок, і сторіночка сорок один. Оці дві сторіночки теж ми з ним повністю зробили. Тут були приклади, були, нам потрібно було порівняти, ем, пустий, повний, великий, маленький, бачите, і домалювати. Це ми теж зробили. І у вас в цьому зошиті є ще дві отакі закладочки, ви побачите, де я написала дату сьогоднішню і Д З. Це доробіть, будь ласка, це вже було давно, але це залишилось, ми просто сьогодні на відпрацюванні ще ці дві сторінки не встигли. От тут доробіть і ще одну сторінку доробіть, і все, у нас пропущених не буде сторіночок. А і ще додатково ми, звісно ж, з ним прочитали сторіночку п'ятдесят шість і п'ятдесят сім у букварику.